Якщо люди самі не вміють літати, нехай научать літати своїх дітей. Літати високо, далеко, красиво. І настане час, коли діти розкриють крила і полетять. Нехай дорослі просто підуть за дітьми, щоб оберігати їх від падіння, і тоді вийде, що вони теж летять. Учити літати, учити мріяти, учити творити – це призначення педагога.
Добрий день, любі друзі! Раді вітати вас! Хочемо, щоб це свято, яке ми підготували для вас, стало відпочинком, джерелом веселого настрою.
Сьогодні ми з вами зібралися на традиційне свято працівників освіти – День вчителів.
Учитель – це не просто професія, це покликання. Якщо вчитель має тільки любов до справи, він буде добрим вчителем. А якщо вчитель відчуває любов тільки до учня, як батько, мати, він буде кращим за того вчителя, який прочитав усі книжки, але не відчуває любові ні до учня, ні до справи.
Ми, випускники, дуже часто замислюємося над тим, яку професію нам обрати. Дехто мріє стати артистом, та це гарна професія. Квіти, сцена, шанувальники. Дехто мріє стати лікарем, це вдячні пацієнти, а ще юристом, це гарний офіс, висока заробітна плата. А дехто з нас мріє стати вчителем. Коли ми думаємо про професію вчителя, нам здається, що це дуже легко, але це зовсім не так.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я садочку на клиночку, сорочечку пряла, там у лісі на узліссі сова воно дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопилички, сію, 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 сію зеленички.
Вітаємо з Днем вчителя!
Все, що пов'язане зі школою, справжній учень повинен поважати. От, наприклад, вчителька по математиці дала мені завдання знайти квадратний корінь. Я цілий день город перекопую, та мені попадаються одні круглі.
А я обожнюю історію. От скажіть, що таке монархія?
Монархія — це коли країною править король.
А якщо король помирає?
Тоді править королева.
А якщо королева помирає?
Тоді залишається валет.
А я непогано знаюсь на українській мові. От скажіть, слово "штани" однина чи множина?
Зверху однина, а знизу множина.
Друзі, а як ви думаєте, який у мене улюблений предмет?
Біологія, інформатика чи, може, фізика?
Та ні, телевізор. Тому я запрошую вас до мого улюбленого шоу "Суперінтуїція". Сьогодні гратиме в інтуїцію людина, в якої це почуття розвинене найбільше у школі, а саме директор Наталія Олександрівна. Добрий день, Наталія Олександрівна. Сьогодні вам потрібно буде відгадати педагогів нашої школи за наступними номінаціями. В юності займалася важкою атлетикою, займається фермерством, має в господарстві 20 індиків, 30 індокачок, 20 гусей, 70 курей, 20 мулардів, 4 барана, 10 кіз, 5 бичків та 2 корови. Сама вишила рушник на своє весілля, з дитинства водить трактор, цілий рік працювала дояркою, дуже полюбляє риболовлю, колись мала вдома 8 котів одночасно. Тонка сльоза, але приховує це за жорстоким характером. Душа компанії, що не дасть засумувати, пече торти на замовлення, отримує задоволення від водіння. Перечитала всі книги, які є вдома та у знайомих. Тож почнімо.
Тобто ви мені пропонуєте сказати, знайти співвідношення представлених фотографій до інформації. Ну, добре, в юності займалася важкою атлетикою. Ну, наприклад, нехай це буде Демченко Олена Олександрівна.
Зараз перевіримо. Це була Сукарина Миколаївна.
Угу. Добре.
Давайте далі.
Займається фермерством, має в господарстві таку велику кількість тваринок. Я думаю, що це, можливо, Гринько Людмила Вікторівна.
Перевіряємо. А це Демченко Олена Олександрівна.
Ну, я здивована, здивована.
Давайте спробуємо ще.
Так. Ну, добре. Сама вишила рушник на своє весілля. Ну, я думаю, що це Лойко Юлія Вікторівна.
І це вірно. Вітаю.
Це прекрасно, що є такі таланти. З дитинства водить трактор. Ну, можливо, це Шинкаренко Ольга Петрівна.
Це в нас Гринько Людмила Вікторівна. Давайте спробуємо ще.
Здивована, я здивована. Цілий рік працювала дояркою. Ну, може, це Синицька Світлана Іванівна?
Це Шкуро Світлана Іванівна.
Отак. Викриваються такі деталі автобіографії чи біографії, вірніше, Світлани Іванівни. Дуже полюбляє риболовлю. Ну, хай це буде Гасіч Юлія Сергіївна.
Це в нас Дугельна Світлана Іванівна.
О, до талантів Світлани Іванівни додалося ще й риболовля. Ну, добре, колись мала вдома 8 котів одночасно. Ну, я думаю, що це Карлик Аліна.
Так, це вірно.
Прекрасно, в неї добрі очі, я думаю, що так, вона полюбляє тваринок. Тонко сльоза, але приховує це за жорстким характером. Ну, я думаю, що це Костенко Юлія Володимирівна, але б я не назвала її характер
Ви відгадали.
жорстким. Я думаю, що він скоріш такий суворий, мабуть. Душа компанії, що не дасть засумувати. Синицька Світлана Іванівна.
Шинкаренко Ольга Петрівна.
Ось так, ну добре. Пече торти на замовлення. Ну, давайте спробуємо ще раз. Можливо, це Синицька Світлана Іванівна.
Так, ви відгадали.
О, бачите, таланти прекрасні. Отримує задоволення від водіння. Кого я бачила на машині, кого бачила в ролі водія? Ну, це, мабуть, Петько. Петько Карина Олегівна.
Ви знову відгадали.
Так, добре.
І останнє, перечитала всі книги, які має вдома та у знайомих. Ну, я думаю, що це, мабуть, а хто залишився? Хто в нас ще не був жодного разу в номінації? Гасіч Юлія Сергіївна.
Так, ви відгадали.
Ну, це методом виключення, тому що я вже всіх назвала, а залишалась незатребуваною одна фотографія. Я думаю, що протягом нашого з вами туру цієї гри для мене відкрилися багато талантів моїх колег.
Ну, думаю,
І я певною мірою і вражена, і здивована, і дещо навіть, знаєте, так, схвильована тим, що видається, що у моїх колег так багато талантів. Буду пізнавати колектив краще, і, можливо, пройде час, коли я на всі питання зможу відповісти з точністю на 100%. Я вам дякую.
Дуже дякуємо, що взяли участь у нашому шоу, приділили нам час та свою увагу. Дуже дякую.
Любі друзі, а чи не задумались ви, що таке справжній учитель?
Справжній учитель той, на кого при зануренні у клас не діє виштовхувальна сила.
Справжній учитель ідеальний у всьому, одягнений з голочки, в руках усе горить, ніби їжачок у вогні.
Напередодні професійного свята наш справжній вчитель, завалений квітами і цукерками, просто не вчитель, а голова директора кондитерської фабрики.
Так то воно так. Та чи не здається вам, що сьогодні для наших вчителів треба знайти якісь особливі, тремкі слова, які б повернули наших вчителів у дитинство, задали ліричний лад у всьому, викликали багато спогадів?
Спеціально для вас проект дитячих думок «Погляд знизу».
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Ліна.
Тимофій.
Ема.
Іван.
Данік.
Ілля.
Мілана. Матвій. Захар.
Ти знаєш, що таке школа, Захар?
Да.
Що це таке?
Там вчитись треба,
Для чого вчитись?
щоб знати математики і різні уроки.
Ілля, скажи, будь ласка, що таке школа?
Школа.
Іван, ти ходиш в школу?
Так.
Для чого?
Щоб вчитись.
Для чого тобі вчитись?
Щоб жити і мати професію, і мати розум.
Тобто, поки ти не ходив в школу, ти не жив?
Ну, до того я ще жив.
Ну, ти сказав, що ти ходиш в школу, щоб жити.
Ні, я мав на увазі, щоб жити, тобто мати роботу і заробляти, і мати квартиру або дім.
Тебе в школі вчать, як заробити на квартиру, так?
Ну, школа і для того і зроблена, щоб мати розвиток і добре працювати.
Що ти там вчиш?
Мови.
Яку?
Польську, англійську.
Навчатись цифри, вчитись про Бога.
Матвій, скажи, будь ласка, хто такий вчитель?
Вчитель то має вчити дітей в недільній школі, в школі, в маленькій школі, в садочку.
Скрізь.
Да.
Як ти думаєш, їм платять за це?
Ні, не платять.
А школа може бути без вчителів?
Ні.
Чому?
Просто таке життя.
Складне.
Да.
А як ти думаєш, школа може існувати без вчителя?
Ні.
Чому?
Тому що вчителі вчить і контролює, щоб було порядок. Без вчителя буде хаос.
Ти хотіла би стати вчителем?
Не знаю.
А ти завжди слухаєшся вчителів?
Да.
Завжди, завжди.
Ні.
Ти любиш своїх вчителів?
Да.
А ти слухняна учениця?
Не знаю.
На тебе сваряться вчителі?
Иногда.
А ти сваришся на вчителів? Ніколи. А кому важче, вчителям чи учням?
Вчителям.
Чому?
Тому що вони завжди, типу, діти завжди кричать і все, і вони мають їх, ну, заспокоїти і казати, ні, це не можна, і підходити до всіх.
А хто більше втомлюється, учні чи вчителі?
Учні, вчителі.
Всі.
Да.
Скажи, будь ласка, а вчителям потрібні канікули чи тільки учням?
Вчителям дуже треба канікули, бо їм дуже важко вчити дітей, і коли діти їх не слухаються, вони тратять нерви на нас і кричать деколи.
А кому потрібніші канікули, вчителям чи учням?
Учням і вчителям.
А як ти думаєш, є свято для вчителів?
Да.
А як воно називається?
День вчителів.
А що б ти подарувала вчителям?
Ну, не знаю. Сумку чи ще щось.
Конфеты? Сестри?
А сестра знає, що ти будеш дарувати їй цукерки?
Ні.
Шоколадку. Клубничну.
Біблія.
Квіти, красивий одяг.
Бо вчителі не дуже вдягаються, так?
Так.
А що б ти побажав вчителю на свято?
Ну, я ще не придумав поки що, ну придумаю.
Ну, щоб були спокійніші, зосередливіші, трохи радісніші.
Щоб були здорові, не хворіли і все.
Щастя, здоров'я і щоб в них було терпіння до учнів.
Щоб вони були здорові і щоб вони змогли колись відпочити.
Де?
Не знаю, десь на морі чи ще десь.
Дякую.
На здоров'я.
А вчителів тобі не шкода?
Більше шкода. Деколи навіть хочеться за них помолитися, щоб все в них було добре.
Дорогі вчителі, сьогодні до вас слова щирої шани. Ваша праця мудра та благородна. Розум, душа, серце, здоров'я. Впродовж усіх років ви віддаєте все своїм вихованцям.
Як мама, проводжаючи своїх дітей у дальню дорогу, віддає з рушником частинку свого серця, щоб воно зігрівало на життєвих перехрестях, так і ви віддаєте нам частинку серця зі знаннями. Мабуть, воно велике, раз його не стільки вистачає. А сьогодні, як подарунок, для вас пісня.
День за днем летять роки, і дорослішають діти, але ви, учителі, ви незмінно молоді, ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. У юнацьких у серцях вчителю подяка й шана, клонимось низенько вам. Вчителі, ви гордість наша, ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.
Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти, тепла і доброти.
Немає на землі людини, яка б не згадала свого вчителя добрим словом, що дав путівку у життя.
Ми пам'ятаємо їх завжди, наших улюблених вчителів, але в цей святковий день нам хочеться особливо побажати вам слова вдячності та любові. Сьогодні вам, нашим дорогим, нашим улюбленим вчителям, усі квіти і побажання від учнів та батьків.
Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя без краю, як би він його не краяв.
Тому гідний вчитель шани, так, любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту.
Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти.
Шановні вчителі, від імені батьків-випускників хочемо привітати вас зі святом. Дякуємо вам за те, що всі ці роки ви були разом з нашими дітьми. За ваші труди і старання, підтримку і допомогу, за вкладені знання і вміння в наших дітей. Бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, терпіння, взаєморозуміння з учнями та поваги, успішної діяльності, спільних досягнень та оптимістичного настрою.
В цей осінній день всіх, завдяки кому злітають в небо літаки, будуються міста, здійснюються відкриття і входять в життя нові технології, всіх, хто терпляче вів за руку і допомагав робити перші кроки до знань. Вітаємо з чудовим святом, з Днем Вчителя. Спасибі вам за розумне, добре, вічне, за те, що вкладаєте в наших дітей стільки сил, стільки любові і турботи. Всі квіти світу до ваших ніг. Щастя вам, здоров'я, благополуччя і мирного неба.
Наша святкова програма добігає кінця.
Але ми не встигли сказати вам головного.
Дорогі вчителі, ми розуміємо, якими важливими ви є у нашому житті.
Ми так рідко говоримо про те, як ми сильно любимо вас та поважаємо.
Ми щиро дякуємо за ваше невичерпне терпіння.
Ми хочемо бути гідними вашої мудрості і старатимемось надавати вам тільки радість.
Завжди залишайтеся молодими, щоб не через один десяток років могли повернутися і сказати:
Зі святом вас!
Зі святом вас!
Скільки є професій в Україні на землі.
Перші кроки у житті дають всім вчителі.
Хоч сьогодні дуже неспокійний горизонт.
Ми тримаємо надійно весь освітній фронт. Поки за наказом ворог тисне на курок.
Ми онлайн у зумі змушені вести урок.
Заради майбутнього, заради наших мрій. На передовій освіти ми тримаєм стрій.
Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн. Освіта, виховуй, навчай.
Ворог б'є по школах та садочках без кінця.
Та їм не розбити наші душі і серця.
Ми не боїмося, ми завтра будем тут. Аж до перемоги у нас всіх один маршрут. Вчитель – це людина і не треба зайвих слів. Вільна Україна має кращих вчителів.
Навіть у підвалах серед сірих темних стін.
Вчитель – це людина, і я горда бути ним. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн. Освіта, виховуй, навчай.
Як же нас розкидало сьогодні по землі.
Хтось онлайн, хтось
За кордон, на фронті вчителі.
Навіть у важкий для нас і неспокійний час. Друзі і колеги, з нашим святом усіх нас!
Ростуть наші діти,
Їх треба навчити,
цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн. Освіта, виховуй, навчай. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн. Освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай.